Усіх вітаю, ви на каналі «Сейчас». Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Сергій Ягодзінський, професор, доктор наук, проректор Європейського університету. Пане Сергію, вітаю вас і дякую велике, що ви з нами.
Доброго дня.
На початку нашої розмови, як завжди, звертаюся до нашої аудиторії з проханням бути активними, писати ваші коментарі, писати ваші запитання і, головне, діліться цим відео з вашими друзями, знайомими. Це надважливо сьогодні. Ми з вами спілкуємося сьомого квітня. У нас сьогодні понеділок. У Путіна анонсували нові переговори зі США цього тижня. За словами глави Російського фонду прямих інвестицій Кирила Дмитрієва, який нещодавно літав до США, до Віткофа, наступного тижня, саме скоріше за все цього вже тижня, можуть відбутися нові переговори Росії і США. Каже, що Москва бачить перші шанобливі кроки з боку Вашингтона. Нагадаю, що четвертого квітня прес-секретар е, е, Путіна Пєсков сказав, що Росія і США продовжують контакти щодо війни в Україні та обговорення інших двосторонніх тем. Мовляв, питання гарантій безпеки для України є також предметом переговорів. Пане Сергію, як ви думаєте, про що йтиметься цього разу, особливо на фоні е, загострення безпекової ситуації, того, як Російська Федерація активно б'є по Україні ракетами, знищуючи цивільну інфраструктуру, вбиваючи українських дітей?
Так, в контексті того, що дійсно відбувається сьогодні, аналізувати процеси мирних ініціатив доволі важко, адже слова розходяться з ділом, і ми дійсно бачимо, що сьогодні не вдається досягти хоча б зупинки бойових дій. Насправді це велика проблема, адже це певним чином відбивається і на настроях українського народу, і, і на бажанні Трампа продовжувати ці свої мирні ініціативи. От я звертаю увагу на глобальніший аспект. Ми дійсно розчаровані певним чином тим, що не вдається досягти гарантій, не вдається досягти зупинки обстрілів України. Проте на цьому фоні в українців зростають такі очікування до Дональда Трампа, адже обіцяв, адже говорив, адже, адже. Ну, українцям багато що хто говорив, ми чули різні обіцянки на різних платформах, в різні часи. І в дві тисячі чотирнадцятому році це було, і в дві тисячі дев'ятнадцятому це було, і в дві тисячі двадцятому було, і навіть на початку двадцять другого року ми чули різні слова і вірили їм.
Не потрібно це приховувати, були прохання і від влади не поширювати відповідну інформацію, як тоді вона називалась, дезінформацію, підтримати молодь і підтримати людей. І я, зокрема, також намагався це робити, але ми бачимо, що відсутність автентичної інформації, відсутність інформації критичної, вона призводить до того, що ми маємо завищені очікування там, де потрібно просто набратися терпіння, мужності і безпечності, адже ми усвідомлюємо, один раунд перемовин, два раунди перемовин, вони не можуть дати мир в Україні. Вчора, ну, буквально на днях, не буду говорити, що це прямо вчора, Кирило Буданов дав невеличке інтерв'ю, де зазначив, що от українці не готові до правди, не готові до того, щоб сказати українцям те, що відбувається. Ну, насправді, мені здається, що ось ця проблема, яку озвучив е, голова е, ГУР, вона є фундаментальною для нас, адже там, де немає інформації, українці додумують багато чого зайвого. І е, тема перемовин, тема зупинки бойових дій є такою темою, е, яка дійсно на слуху, і кожен обстріл, він призводить до того, що в Україні жваво обговорюються ці теми, Люди поляризуються на тих, хто очікує миру, на, і на тих, хто говорить, що це неможливо, і тому ніяких інших варіантів, крім війни, бути не може. Є ще одна проблема, пов'язана з втомою Сполучених Штатів Америки, яка може настати до процесів, які є в Україні. Імовірно, ми сьогодні згадаємо про протести в Сполучених Штатах Америки, бо це все теми пов'язані. То ми розуміємо, що Дональд Трамп сьогодні почне балансувати на внутрішній і зовнішній політиці, і так може статися, що інтерес до перемовин і зупинки бойових дій, щодо зупинки бойових дій в Україні може випасти з пріоритету Дональда Трампа. Тому, як би не було тяжко, як би не було все це, ну, скажімо так, безперспективно в частині от термінових виконання е, зобов'язань, але цим шляхом потрібно йти. У нас станом на сьогодні іншого шляху немає або альтернативи іншого шляху вкрай обмежені.
Угу. Ви про протести згадали, все ж таки, якщо говорити про них, дійсно, у США відбулися масові протести проти політики Трампа. Це таке було найбільша загальнонаціональна акція протесту е, в США, відколи Трамп обійняв посаду. Він, е, як пишуть, до речі, е, журналісти, що у цей час, коли відбувалися акції, він був у, значить, грав у, фуль, у гольф. У суботу фотографи агентства ей пі зафіксували Трампа на своєму полі для гольфу у штаті Флорида. Він був у своєму фірмовому капелюсі МАГА, читав статтю в таблоїді The New York Times про реакцію Китаю на тарифи.
Ну і також разом з цим у США вже готують нову спробу імпічменту Трампа. Демократ з Конгресу хоче оголосити імпічмент Трампу вже і підготувати це все протягом наступних тридцяти днів. А чи може бути взагалі, пане Сергію, що Трамп не досидить до кінця своєї каденції?
Я вчора задавався цим питанням, записав кілька відео і постів, зробив, а що буде? Сьогодні, їдучи на роботу, слухав на одному з ресурсів <clears throat> аналітика, експерта, він там розповідає, я от не люблю таке, але коли кажуть, от я вчора там поспілкувався з одним моїм знайомим там банкіром Сполучених Штатів Америки. Ну, це все, це все така аналітика, <clears throat> знаєте, як у мене був викладач, і вона завжди пари починала з психології, з тези «їду я в тролейбусі сьогодні». Ну от, я б хотів, щоб ми усвідомлено підходили до того, а що буде у випадку, якщо дійсно Дональд Трамп може покинути свій пост раніше, ніж в нього закінчиться каденція. Давайте уявимо, змоделюємо цей світ. Тобто, якщо дійсно республіканці так потужно проваляться з своєю новою політикою, то до овального кабінету може прийти хтось типу Байдена або Камали Харріс. Якою буде Україна за умови Камали Харріс або когось із демократів? Ну, ми побачимо щось те ж саме, що при Байдені ми бачили. І коли ми зараз, коли ми сьогодні ставимо надзвичайно багато питань до Дональда Трампа, то причина цих питань тільки завищені очікування. Тобто ми знову, як у дві тисячі чотирнадцятому році, як у дві тисячі тринадцятому році, як у дві тисячі четвертому році, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році, повірили людям, які е, несли ідею миру і, і несли ідею зупинки бойових дій і кращого життя для українців. І тут потрібно просто пам'ятати, хто що зробив. Хто зробив що в дві тисячі чотирнадцятому році, хто міг що зробити, хто що зробив у дві тисячі дев'ятнадцятому році і хто що робить, починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, з інаугурації і до того. Я станом на сьогодні не бачу зміни установки Дональда Трампа. Я не бачу стосовно України зміни його позиції. Для нього чомусь, ми не знаємо цієї мотивації, ніхто її не знає цієї мотивації, ми можемо здогадуватись, але станом на сьогодні чомусь для Дональда Трампа важливо є зупинка бойових дій в Україні. Чому? Може бути багато гіпотез від того, що йому потрібні наші копалини, до того Тихоокеанського регіону, до певних нюансів і конфліктів. Недаремно ж Дональд Трамп сфотографований саме з газетою, де Китай. Це, це ж не випадкове фото, ми, ми ж повинні це з вами розуміти. І в даному випадку у Дональда Трампа можуть бути свої мотиви, і це добре, що вони є. А, але ми повинні розуміти, що тут ми можемо виграти, які е, Плюси і мінуси від наявності Дональда Трампа в Білому домі для України є. Я б не хотів, щоб сьогодні до влади в Сполучених Штатах Америки прийшла людина, яка не має бажання зупиняти війну в Україні, яка має бажання продовжувати холодну війну у вигляді гарячої війни на території України. І це дійсно є певною проблемою для нас, адже з одного боку ми бачимо, що мирні ініціативи Трампа, вони не досягають поки що своїх результатів, але з іншого боку ми розуміємо, що будь-які спроби піти іншим шляхом, вони можуть бути, ну, скажімо так, для нас небезпечними. Щодо протестів в самих Сполучених Штатах Америки, я думаю, що американці розберуться, адже вони волелюбна нація, вони знають, яким чином реагувати на складні виклики, вони знають, як стабілізувати економіку, адже не одного разу Америка виходила з рецесії, з депресій. І якщо Америку чекають складні часи для того, щоб вивільнити певні її ресурси і перебудувати Сполучені Штати Америки, я думаю, що американці знайдуть можливості пояснити одне одному, що відбувається. Ну, а те, що загроза імпічменту Трампу, ну, це абсолютно очевидно, демократи здаватися не будуть. Трамп наступив на горло дуже багатьом людям, і в тому числі тим людям, які ну, уособлюють собою і великі фонди, і великі мільярдні е, транснаціональні корпорації, і те, що вони не будуть здаватися, це було очевидно. На кількох ефірах я вже таку тезу озвучував. Ми повинні пам'ятати, що у Дональда Трампа насправді може бути всього чотири роки для іншого шляху для України. І не виключено, що через е, вже три з половиною роки або навіть раніше до Білого дому може прийти людина, яка буде мати іншу установку стосовно Російської Федерації, і не виключено, що війна буде тривати не тому, що ми її хочемо, не тому, що е, Путіну це буде необхідно на той момент, а тому, що великі гравці все одно між собою з'ясовують стосунки на локальних територіях. Між собою вони не воюють, але вони поширюють війни на інший світ. І ось, якщо це цікаво, то в телеграм-каналі, там у нас двісті тисяч, я поставив таке питання. Уявимо, що протести в США призвели до відставки Трампа з посади президента США. Україна від цього двадцять відсотків зазначили виграє і вісімдесят відсотків програє. Ну от шістнадцять тисяч голосів є. Тому я не кажу, що це соціологія, це лише підписники мого каналу, але тим не менш якийсь зріст суспільства, звісно, що воно є. Але паралельно я поставив ще питання, чи змінилась постановка українського питання з приходом Трампа, як люди відчувають, чи змінилося щось. Тривають обстріли, трагедія в різних містах, Кривий Ріг, трагедія вбивства дітей.
цивільних. Але все ж таки я поставив це питання, чи є відчуття зміни ситуації. І сімдесят один відсоток, а п'ятнадцять тисяч голосів є, сімдесят один відсоток зазначили, що так, змінилась ситуація, але поки що немає очікуваного результату. Тому будемо сподіватися, що Дональд Трамп встигне провернути якісь свої ідеї, і що ці ідеї позитивно відобразяться на встановленні миру в Україні.
Трамп зробив ще одну заяву про війну в Україні. На борту літака Air Force One він сказав, що потрібно припиняти вогонь в Україні. Він заявив, що йому дуже не подобаються бомбардування. Ось цитата. «Ми розмовляємо з Росією, мені не подобаються бомбардування, бомбардування тривають і тривають, і щотижня гинуть тисячі молодих людей. Ми б хотіли, щоб вони зупинилися», каже Дональд Трамп. Який тон розмови може бути з Путіним, якщо все ж таки ця розмова відбудеться телефонна? Тому що буквально днями була інформація про те, що Трампа, його оточення відмовляє від того, щоб набрати е, Путіна, хоча по там раніше, як е, казали, да, графік, то вони б мали взагалі вже зустрітися, Путін е, і Трамп, але зрештою навіть не відбувається телефонного дзвінка. Що ви думаєте, що зараз в відносинах безпосередньо самого Трампа та Путіна?
Тут важко прогнозувати, але тим не менш вже тепер спецпредставник Путіна був у Вашингтоні, і думаю, що поки що цього достатньо. Трамп дійсно розчарований, це, це помітно. Він не очікував того, що сторони матимуть наскільки, настільки глибокі суперечності. Він не очікував, що Україна з одного боку буде все ж таки вимагати справедливості відносно цієї війни і встановлення миру, який не буде лише, ну скажімо так, покаранням для України. Але вже навіть відступила Україна, тобто ми бачимо цей раунд дискусій і жорсткої полеміки між президентами, він вже відійшов на другий, на третій, на десятий плани. І сьогодні вже Трамп відчуває, а де, де реально проблема і в кому, в чому реально проблема. І для Дональда Трампа нескладно натиснути на українську владу. Давайте будемо відвертими, інструментів у нього багато. Але виявилося, що доволі складно натиснути на Путіна. І це небезпека для Сполучених Штатів Америки. Трамп як інструменталіст, як бізнесмен, він, можливо, не до кінця це розуміє як політик, як геостратег, але е, аналітичні інститути, я бачу це по публікаціям, вони стурбовані, е, дійсно стурбовані, тому що закритість е, російського суспільства призвела до того, що Путін станом на сьогодні, ну, не бачить потреб відкриватися. Для нього це пев-, певним чином небезпечно. Знову таки, ми аналізували е, ці нюанси і говорили про те, що для Сполучених Штатів Америки вкрай важливо відкрити Російську Федерацію, тому що рано чи пізно Путіна там не стане, і е, Європі, і Штатам потрібно грати на електоральному полі Російської Федерації, а у них там немає можливості. Тобто ю ес ей ай ді звідти було вигнано ще в дві тисячі дванадцятому році, якщо не помиляюся. Там є закон про прозорість іноземного впливу, про так званий закон про іноагентів. Ну, він є і в Сполучених Штатах Америки, до речі, але не в такому, не в такому форматі його реалізації. Тому Російська Федерація станом на сьогодні закрита. І Російська Федерація змогла локалізувати також і свої інформаційні ресурси. А ми сьогодні бачимо, що відбувається в інформаційному просторі. Я взагалі передбачаю, що незабаром ми будемо мати велику, великі соціальні проблеми, пов'язані з штучним інтелектом і фізичною, фізичною, ментальною, там, емоційною, якою завгодно непотрібністю багатьох людей. А, тому що сьогодні, умовно, презентації робляться в штучному інтелекті для того, щоб показати людям, які в штучному інтелекті виконують домашні завдання. Тобто виникає питання, для чого тоді оця, ну, для, для чого люди? І це дійсно проблема, а Російська Федерація, як не дивно, за цей період змогла інформаційно закритися. Тобто вони не виносили, як ми, сервери за кордони, вони розробили свою систему. До речі, Ангеліна, можу у вас запитати, чи ви знаєте, або наші от глядачі, чи знають, що в Україні е, є або немає, от хай напишуть, поставлять на паузу, є в Україні чи немає своя платіжна система? От до мого сорому, до мого сорому, я тільки нещодавно дізнався, що в Україні, виявляється, є своя платіжна система, називається вона «Простір», і там чотириста, п'ятсот, здається, тисяч карток оформлено, і в кожному банку можна оформити, але ж воно не популяризується.
Цікаво.
А уявіть собі в Російській Федерації, там же оця платіжна система МІР, чи як вона там називається, вона ж реально замінила Visa і MasterCard.
Мгм. Мгм. Да, якось.
А ми то відкриті до цього. Подивіться на е, атаку на е, Укрзалізницю. Я не знаю, чи вже відновилась купівля білетів, але, але це дійсно атака.
Мгм.
Ми відкриті, ми як діти на цьому полі. І Путін зважає на дуже багато моментів. Ми не повинні сприймати війну в Україні тільки як можливість там зупинки бойових дій. І от він думає, а що далі робити? От пересиджувати Трампа, чи все ж таки йти на якісь поступки? І поки що я не бачу, що вони прийняли рішення.
Мгм.
Україна цього тижня до Вашингтона відправить делегацію для переговорів щодо угоди про надра, заявила перша віцепрем'єрка, міністерка економіки України Юлія Свириденко. Каже, що завданням поїздки стане початок переговорів щодо нового проекту угоди, яку запропонували Сполучені Штати трохи раніше. Поки так в загальному відомо, що до української делегації увійдуть представники Міністерств економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів. Якось деталей особливо нам не розповідають. Пане Сергію, зрештою, чи підпишуть цю угоду, як ви думаєте, як, як бути в цій ситуації, яка склалась, оскільки багато є інформації про те, що, ну, з того, що да, там є якийсь витік, що не дуже нам ця угода, вона, скажімо так, вигідна.
Вчора з'явилася інформація, чи то позавчора, Володимир Зеленський дав вказівку ес бе у перевірити посадовців на, на витік інформації. Я був на одному з каналів, не знаю, чи можна там називати канали в ефірах інших каналів, но значить, і була, було включення народної депутатки з Європейської солідарності, і вона поскаржилась, що їй, ну, що їм, депутатам, не дали цю угоду. Ну, я сказав, що ну, правильно зробили, тому що депутати мають опозиційні там різні настрої, і перед запахом виборів вони будуть бігати по ефірам і розповідати про, про те, що там в угоді, і це нашкодить. Ну, в підсумку вона сказала, що я несу нісенітницю і ахінею. Ну, то таке діло. А тут от уже Зеленський сказав, що перевірте, ес бе у нехай перевірить все ж таки на поліграфі тих людей, які мали доступ до цієї угоди. І це дійсно показує, що сам текст угоди, він не має бути е, публічний в усіх деталях, тому що в даному випадку ми ставимо перед собою питання. Це у нас питання безпеки, чи це у нас питання е, економіки і надр? Якщо це питання економіки і надр, то тоді воно має бути опубліковано. І нехай всі люди дивляться, що це буде. Отак як Дональд Трамп, він мав би до виборів оприлюднити свій список, що він збирається робити. Люди подивилися, ага, я тут залишусь без роботи, я буду голосувати проти. А так люди ж думали, що Велика Америка – це ж безболісний процес. Так як українці думали, що вступ до Європейського Союзу – це ж безболісний процес. А виявилося, що потрібні купи реформ, з якими українці не погоджуються. Але якби хтось тоді сказав, пам'ятаєте, був фільм «Матриця», і там Сайфер був такий герой, і він каже Нео, після того, як він там розстріляв частину команди, він каже, якби Морфіус нам пояснив, що буде, якщо я візьму оту злощасну червону таблетку, то я б засунув йому цю таблетку, ну далі ви зрозуміли куди. Тобто часто ми хочемо результат, Але ми не розуміємо, яким шляхом до цього результату йти. І ось за ці надра, якщо ми ставимо, що це все-таки безпека, то воно має бути, мати статус державної таємниці. І навіть депутати, там деякі міністри і так далі не, ма, не повинні мати доступу до цього. Але мене цікавить інше, і турбує інше, і лякає інше. Я боюсь, що Дональд Трамп може втратити інтерес до а, цієї угоди. І Україні не буде що запропонувати. От просто задумайтесь над тим, що нам не буде що запропонувати. Крім риторики, крім слів про те, що світ несправедливий. Світ несправедливий, так, і що? Він завжди був несправедливий. І ми в Україні робимо несправедливості, і, і ми живемо інколи нечесно. І чиновники наші не завжди чесні, відверті і справедливі відносно своїх же громадян. Тому так, світ несправедливий, всі це в курсі. Але ніхто не, не поспішає цю несправедливість ліквідовувати глобально. Тому, якщо Трамп, не дай Боже, втратить інтерес до цієї угоди, то я боюсь, що ми опинимось сам на сам з величезним ворогом, і війна може тривати е, ще з більшим масштабом. Чи буде в цьому винний Трамп? Звісно, адже в даному випадку е, він просто нас залишить сам на сам, але з іншого боку. А Трамп до цієї війни причетний яким чином? Як гарант, так у нас гарантами є і Франція, і Британія, і Німеччина, і поляки там щось з нами підписували. Тому звалювати всю відповідальність на Трампа теж не вдасться. А тепер чому я говорю, що Трамп може втратити інтерес? Буквально кілька днів тому з'явилась публікація, знову-таки, на сайті Американського інституту підприємництва, де один з аналітиків республіканської партії аналізує те, що а взагалі ця угода, а скільки туди коштів потрібно вкласти, а як довго це буде? А чи не простіше нам накласти е, мита на е, відповідне експортування російської нафти, е, так званий спеціальний російський тариф, вони його так і назвали, спеціальний російський тариф, е, додаткове обмитнення е, всього чорного трафіка нафти і газу, який є в Російській Федерації. І е, вони порахували, що я, навіть якщо вони збільшать на двадцять відсотків, то це їм одразу буде давати в день від ста двадцяти до двохсот мільйонів доларів. І вони аналізують, а, а скільки потрібно вкласти в Україну, а там війна йде, а там корупційні чиновники, а там ще олігархи, які будуть чинити спротив, а там ще люди. І вони всерйоз в статті аналізують, а наскільки це взагалі Америці зараз потрібно, наскільки воно ліквідно. І коли я це прочитав, я усвідомив, що насправді вже ведуться розмови в оточенні Трампа про те, що, а може, ну його ту угоду, можливо, вона нам і не така й необхідна. Для чого вона нам?
Ми так будемо сваритися з Путіним, думають вони, ми так е, повинні Україну е, рятувати, у нас тут свої протести, у нас тут свої проблеми, у нас Китай, у нас Тайвань, у нас Тихоокеанський регіон, у нас там Індія, у нас ка ен де ер, у нас Іран, у нас Ізраїль. Е, ну, для чого це все? І ось ця ситуація, вона дійсно загрозлива.
Мгм.
Тому я дуже сподіваюся, що е, ми поїдемо з цією угодою до Сполучених Штатів Америки і зробимо все для того, щоб Трампа повернути до українського питання. Станом на сьогодні я бачу охолодження Трампом українським питанням.
Ви згадали про Іран. Рейтерс пише про те, що Іран привів армію в бойову готовність через погрози Сполучених Штатів. І Тегеран також попередив сусідні держави, що будь-яка підтримка нападу Сполучених Штатів на Іран буде розглядатися як ворожий акт. Скажіть, а як ви думаєте, вже можемо говорити про те, що загострення, м'яко кажучи, на Близькому Сході, воно невідворотнє?
Ну, я не експерт по цим питанням, там все дуже, дуже складно і зав'язано на процесах дійсно історичних і глибоких історичних. Там і релігійні питання, там і бізнес-інтереси. Тому е, позиція Ірану і е, взагалі е, питання щодо ось цього конфлікту і постійного невдоволення Сполученим, е, Сполученими Штатами Америки позиції Ірану, воно, е, воно дійсно має е, тенденцію до збільшення конфліктності. Але поки що ми бачимо, що вдається, е, вдається ці е, питання вирішувати, в тому числі дипломатичними шляхами і деякими економічними поступками. Тому що Штати чудово розуміють, що все ж таки там Ізраїль не так далеко. І розбалансувати Схід – це означає втратити всі зв'язки там. А це, це халепа насправді, бо е, одна справа завести в Україну ю ес ей ай ді і ним накрити чиновників, е, інколи так, інколи обіцянками, інколи ресторанами, інколи просто е, правом сфоткатись е, біля Капітолію, і вони на це ведуться деякі, то там, там це не працює. Там е, спецагенти, вони десятками років імплементуються, вони туди насаджуються, і просто вицепить людей, які будуть працювати на ту ж саму американську розвідку, це все ж таки дуже складно. І е, я, я далекий поки що від прогнозу, що Штати підуть на е, різке руйнування того балансу, який є. Хоча, ви бачите, позиція Трампа доволі радикальна, і в мене є таке відчуття, що світ глобально готується до іншої інфраструктури, бо е, найближчі роки вони, напевно, нам дадуть нове розуміння людини, суспільства, нову роль держави, нову роль громадян в державі. І те, що деякі аналітики зазначають, що Трамп, він іде від демократичності, ну так це все відповідає цифровому світові. Він не буде демократичний в тому сенсі, в якому ми його знаємо сьогодні. Він вже не такий демократичний, як це було в середині там двадцятого століття і в тих роботах там теоретиків, які про це мріяли. Тому в подальшому світ дійсно іде до більшої диктатури. І тут е, питання в тому, що робити з країнами, які сьогодні в цифрову ось цю конгломерацію не потрапляють. А Іран, очевидно, не в цій конгломерації разом з Російською Федерацією, як виявилось, і Китаєм. І це для Штатів небезпечно. Чи е, підуть вони на відкриту війну для того, щоб переформатувати ці суспільства? Це велике питання. Якщо це дійсно станеться, то ми будемо очікувати реально глобальну війну з ядерними ударами, але сподіваюся, що до цього не дійде.
Пане Сергію, я дуже вдячна вам за цю розмову. Сергій Ягодзінський, професор, доктор наук, проректор Європейського університету. Будь ласка, підтримайте нас в коментарях, підписуйтесь на ютуб-канал «Сейчас», так само підписуйтесь на телеграм-канал Сергія Ягодзінського обов'язково. І, друзі, будьте з нами. Бережіть себе.
Бережіться.